Усім привіт! З новим я тепер буду відкривати Chroma Legends.
Це стардропи.
Да, стардропи в української сільпогри. У мене їх там 30, і, ну, ну, вже 5 тут є. Ми з Артемом будемо відкривати їх. Ну, з перших 5 карток випало ось це. І скін на Кенчі.
І новий.
Так,
Тепер я буду відкривати.
Давай. Що в нас там? О, Джейсі!
Боєць! З першої карточки сразу боєць.
Ага, круто. Що там? Марсі? Ну, з тобою поділюсь.
Я вже другого бойця відкрив.
Так, що там далі? Не кажи, що знову.
Гаджет.
А.
Капсула.
Капсула протягнку. Рідкісно. Що далі? О! Рідкісний персонаж Юкі.
Так, це, мабуть, у нас остання карточка по ідеї. Да.
Ну да.
А прикинь, зараз якась лего випадає.
Угу. Ну не кажи, що повторка.
Ні, це гаджет.
Гаджет, ну рідкісний.
Итог.
У нас нам випало три персонажа і один скін. І багато гаджетів. Всім пока!